Виконаємо завдання, працюємо з комп'ютером на сторіночці сто сорок вісім. Так, перш за все, нам потрібно відкрити програму Python I D L E. От, і створити е, нам потрібно нашу програму. Так? Вибираємо файл, New File. Ну, як завжди, розміщаємо для зручності паралельно два віконечка. Вікно консолі і вікно самої програми, редактора. Так, після запрошення запишіть команду створення змінної А. І давайте напишемо А дорівнює десять. Спробуємо зараз виконувати спочатку в консолі. Да? А дорівнює десять. От. І натисніть клавішу Enter, інтерпретатор створить змінну А і надасть їй значення десять. Все, натиснули Enter. Все, у нас змінній А присвоєно значення десять. Щоб перевірити значення змінної А після запрошення, запишіть назву змінної і натисніть Enter. Пишемо змінну А, натискуємо Enter, видає нам десять. Да? Інтерпретатор видає десять. Далі. Дізнайтеся тип змінної А. Для цього виконайте команду type A. Значить, пишемо команду type і в дужках пишемо A. Натискуємо Enter. Інтерпретатор пише клас int, integer, да? Ціле число. Виконайте команду збільшити значення змінної А на три. Значить, ми пишемо А дорівнює А плюс три. І дивимося, що буде. Ставимо курсорчик напроти трьох знаків більше. От, стрілочка, да, запрошення до введення команди. І записуємо А, присвоюємо значення А плюс три. Натискуємо Enter. Виведіть значення змінної А. Давайте напишемо змінну А і натиснемо Enter. Програма порахує, що десять плюс три буде тринадцять. Значить, змінна А набула значення тринадцять. І вже комп'ютер запам'ятав її як з значенням тринадцять. Далі виведіть значення, виконайте команду збільшити значення змінної А вдвічі і виведіть значення змінної А. Так, це теж, також робиться дуже легко. Виконуємо команду присвоювання А дорівнює А помножити на два. А помножити на два. І виведемо це значення змінної. Після натиснення Enter програма вже запам'ятала нашу змінну присвоєння. І далі просто виписуємо А, натискаємо Enter, і інтерпретатор видає нам число двадцять шість, тому що тринадцять помножити на два дорівнює двадцять шість. Далі створіть змінну C рядкового типу. Вписуємо C, присвоюємо значення вітаю. Тобто наша змінна C, ми їй присвоюємо значення, використовуючи дві крапки. Да? В даному випадку нам показують дві крапки. От, і запишемо вітаю. Виберемо. От, і закриємо дужки наші, лапки, подвійні, подвійні лапки. Так, е- далі дізнайтеся тип змінної C. Як це зробити? Натискуємо Enter. Програма вже запам'ятала, що змінна C дорівнює значення вітаю. Тепер давайте знаємо тип цієї змінної. Для цього ми напишемо команду тип і виведемо саму нашу змінну C. Натискуємо Enter, клас S T R, тобто string, рядок. Виконайте команду продублювати значення змінної C. Ну, давайте виконаємо. Змінній C присвоїмо значення C помножити на два. Тобто дублюємо, да? Примножуємо. Натискуємо Enter. Комп'ютер примножив значення C, тобто він повинен видати вітаю двічі. Виведіть значення змінної C. Поясніть результат виконання команди. Так, пишемо C, натискуємо Enter і дивіться, видає нам інтерпретатор вітаю, вітаю двічі, так як число помножилося два, на два рази. Да? Якби ми написали чотири, то нам би чотири рази видали вітаю, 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 вітаю. От. Таким чином, так виглядає виконання нашої е, практичного завдання. Е, так, після цього ми можемо зберегти е, наш файлик, да, на, на, назвати його вправа, вправа двадцять два.
І надіслати е, цей файлик мені. Та, давайте я збережу так, як положено, в папочці п'ятий клас, де в нас є проєкти наші. Проєкти Python. І натискаємо вправа двадцять два. Кажемо зберегти. От. Тепер дивимося, як виглядає виконання нашого проєктику. Проєкти, Python. І от наша вправа двадцять два. Якщо ми закриємо виконання, передивимося, як воно виглядає. Запускаємо правою кнопочкою Edit з I D L E. Да? Відкриваємо. І от все виконання нашої програми збереглося, і ми можемо побачити, що ми все виконали вірно. Так. Дякую за увагу. Чекаю на виконання завдання.